По вулиці Шакиро-Гринівській, вісімдесят вісім, міліція разом з Ес Бе У провела обшук у приміщенні нашого офісу. Питання стояло в тому, що нас обвинувачували, що ми розповсюджуємо зброю. Коли мені повідомили про це, що приїхала група, я попросив зачекати мене, щоб я мог бути під час перших дій цього слідства. Не дочекавшись мене, розпочалася ця міліцейська операція. При під'їзді до даного приміщення мені два, мене двадцять хвилин не впускали в приміщення. Потім винесли ухвалу, де в одних із пунктів говориться, що ніжинські козаки поставляють зброю в місто Чернігів. Я хочу запитати всіх ніжинців, ви коли-небудь бачили, щоб ми були зі зброєю? Ми навчали дітей, навчали воїнів АТО захищати державу із макетами зброї. При обшуці, порушенням всіх принципів обшуку, представники Чернігівської міліції, Ніжинського Ес Бе У в протоколі записали, що вилучена збро-, зброя, гранати, магазини з патронами, а де у приміщенні, в спальних приміщеннях під матрасом. Це така нісенітниця, що ні один чоловік цього, цьому не повірить. А ще інтересніше, що свідками на цю операцію міліція взяла представників жіночого пола, який одне мешкає у селі Радгоспному, а друга жіночка в селі Талалаївка, які убирають нашу ніжинську територію. Що вони можуть розпізнати, деякий автомат, деяка граната, чи це болванка, чи це просто кусок металу, який ми навчалися кидати гранати. Крім того, я ще звертаюся до прокурора Чернігівської області з тим, що дана операція, яку проводили згідно рі-, рі-, постанов ухвали від двадцять першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року, є порушення всіх норм.
Чому ви вважаєте, що це порушення?
Я вважаю тим, що без мо-, без не дочекавшись мене, як представника Ніжинського козацького полку, проводився обшук, обшук, коли був тільки один представник козацтва. Приміщень багато. Одні йшли в одне приміщення, а в другому приміщенні через деякий час обна-, на-, обнаружували макети чи гранати, невідомо які тут. Але це в протоколі вони записали. Крім того, порушення йде Що представники наших силових органів, ес бе у і міліції повинні якось думати, чи наша організація може бути тією терористичною чи антидержавною. Ні, ми завжди виступали за незалежну державу України. Що відбулося зараз? Рішенням оцього, цієї ухвали місто Ніжин і державу розколюємо ще на один Мукачів. Що тут, виходить, у нас у місті Ніжині знаходиться організація, яка не захищає державу, а сприяє розколу. Якщо вернутися в ті часи, коли ворог підтягнув на російсько-українську границю свої війська, ми всі ніжинці встали на захист, будували опорні пункти, очищали будівлі, будівлі, підвали для того, щоб зробити бомбоубіжище. Що відбувається сьогодні? В місті Чернігові іде боротьба за одне місце в Верховній Раді. За одне, де зійшлися два олігархи – Коломойський і Порошенко. Що буде далі, я не, не розумію в цьому питанні, як може проявити ці дії народ, коли нас сталкують два олігархи борються, а народ страдає. Що буде завтра? Як будуть вибори до місцевих рад, так само, як відбувається в Чернігові, коли Аваков заявив, що декілька підрозділів Міністерства внутрішніх справ, спецпідрозділів, буде відправлено для підтримки виборів. Це використовується вже силовий сценарій, сценарій адміністративної ресурсу. Пане Порошенко, звертаюся до вас. Утримайте своїх представників, яких ви відпустили для того, щоб задавити вибори в місті Чернігові і перемогти. Перемога може бути дорого коштувати не тільки вам, а всій Україні.